Вітаю вас у себе на прямому ефірі. Як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 годині ми з вами збираємось тут, в телеграм-каналі, і говоримо про сучасну модель бізнесу, яка заполонила серця сотні тисяч людей по всьому світу. Сьогодні хочу говорити просто, от простою мовою, що саме такого зробила LiveGood, що саме такого зробив LiveGood, що просто набирає величезних обертів і все більше і більше людей приходять саме в цю компанію. Буду говорити звичайною мовою, без слайдів, як би так мовити, на пальцях, просто на пальцях. Дивіться, LiveGood набирає такої величезної швидкості саме через те, що засновники змогли відчути основні тренди сучасності, які є на сьогоднішній день. Всі знають прекрасно, що той, хто вміє відчувати тренди, той, хто вміє відчувати ідею майбутнього, той обов'язково досягає успіху. Це просто такий беззупинний процес, якого вже просто не зупинити. Це рівно так само, як ті люди, які відчули і зрозуміли, що таке криптовалюта, що таке біткоін, і змогли тоді, знаєте, так повірити, зрозуміти, або просто відчути, що це дійсно гроші майбутнього, і той, хто тоді купив ще в 2009 році, там і трішки пізніше, коли ще була ціна така набагато доступніша, то, звичайно, зараз, ну, так би мовити, в шоколаді. Давайте і простою мовою про LiveGood. Що таке, от керівники, засновники відчули ці тренди сучасності, про які йде мова? Звичайно, це йде мова про клубну систему, маркетплейс та партнерську програму. От саме цих три елементи – рецепт успіху компанії LiveGood. І зараз про кожен інгредієнт я хочу сказати окремо. Що таке клуб? Що таке клуб, що таке маркетплейс і що таке партнерська програма? Я дуже люблю говорити простими речами, порівнюючи з нашим повсякденним життям. От давайте простою мовою. Я живу в місті Кропивницький. Я дуже люблю скуплятися, ну, продукти, там все таке для дому. В одному магазині, наприклад, мені це дуже подобається Walmart. Не для реклами, просто мені дійсно дуже подобається цей магазин. Marketplace, тобто магазин, тільки просто таке сучасне слово, така сучасна термінологія. Marketplace. От мені подобається Walmart, і я зазвичай, коли мені потрібно щось там додому скуповувати, якісь продукти, я заїжджаю туди.
От вам і є тренд сучасності маркетплейс, магазин. Все, всі скуповуються в магазинах. В тих чи інших. Чи то люди живуть в селі, чи то вони живуть в місті. Вони завжди скуповуються в магазинах. Вони ходять або в найближчий, те, що їм буде найзручніше, або там, де будуть їм якісь певні вигоди, там, де будуть доступ до найкращих цін. От обирають люди зазвичай той магазин, в якому буде їм просто найкраще, просто найзручніше. От я, наприклад, обираю Велмарт, і я ходжу в цей магазин. Дивіться, там є великий асортимент продукції, але мене магазин не змушує купувати той чи інший продукт. Я заходжу в магазин, я його можу купити, а можу й не купити. Я можу, наприклад, тут купляти крупи, наприклад, тут я можу купляти там олію, там соєвий соус, наприклад. А от шоколадки, чаї я можу піти там і купити в іншому магазині. Там в Епіцентр поїхати, там дуже класний вибір чаїв. То уявляємо, що, тобто, така є фішка, як клубна система. Я являюся членом клубу LiveGood, і сьогодні ми саме говоримо про LiveGood. Це такий самий маркетплейс, але, розумієте, я можу купувати тут продукцію на цьому маркетплейсі, а можу і не купувати. Тобто мене ніхто не змушує це робити, якщо я цього не хочу. От в цьому і є така, знаєте, лояльність клубної системи. Хочете – купуйте, хочете – не купуйте. Головне, що ви являєтесь членом клубу LiveGood. От рівно так само, як ви скуповуєтесь в своїх улюблених магазинах. Ви хочете – купуєте продукцію, хочете – ні. Хочете, сьогодні подивилися, наприклад, цей тиждень щось подивилися, прицінилися, а купили в іншому, а наступного тижня вже тут купили. Дивіться, якщо порівнювати з нашим, от я ще раз повторюю, що з нашим повсякденним життям, от я люблю Велмарт в своєму повсякденному житті, тому що там для мене такі, знаєте, доступні ціни. Мені там вигідно купувати. Тобто є якісь певні вигоди. Чому я ходжу в той чи інший магазин? Тому що в мене є якісь певні вигоди. От рівно так само і в LiveGood. Учасники клубу LiveGood мають доступ до певних вигод. От ставши членом клубу LiveGood, ви маєте доступ до певних вигод. І це дійсно буде доступ до найнижчих цін. Тобто, якщо ви людина, яка любить купувати в інтернет-магазинах, і на сьогоднішній день, якщо говорити про продукцію, це органічне харчування, спортивне харчування, це вітаміни для чоловіків, для жінок, це високоякісний колаген, це ноотропний засіб, який просто безпосередньо для нашого харчування мозку, і багато-багато всього іншого. І кава для корекції, і доглядова косметика, там системи прямо по догляду за шкірою. І в майбутньому тут дуже буде багато всього, ну рівно так само, знаєте, як магазини от розширюють свій асортимент, так само і в LiveGood дуже буде величезна кількість всього, різних продукцій. Тільки тут будуть і гаджети, і побутова техніка, і брендовий одяг. От уявіть такий собі величезний магазин, де в одному місці можна це все купити із величезною, не просто знижкою, а за найвигіднішою ціною. Вам буде просто вигідно тут купувати ті звичайні продукти чи речі, які ви зазвичай звикли купувати в різних магазинах. От в LiveGood саме це і можна зробити. Також от такий тренд сучасності, тобто маркетплейс магазин, клуб, доступ до найнижчих цін. До речі, тут в подальшому буде не тільки продукція, от не тільки там гаджети, фільтри для води, побутова техніка і на сьогоднішній день це індустрія wellness. Тут навіть будуть і послуги. І учасники клубу LiveGood будуть мати в подальшому доступ до найнижчих цін на ці послуги. Які ж тут будуть послуги? Це обов'язково буде туристична площадка, тобто можна буде подорожувати по всьому світу за дуже вигідною ціною, на дуже вигідних умовах. І зачасту це буде на порядок нижча ціна, ніж у інших аналогічних компаніях, якщо ви будете звертатися там в різні компанії туристичні. Ну і тут ще буде навчальна платформа, що ви зможете, от ви являєтесь учасником клубу LiveGood, і ви зможете придбати собі там якусь, наприклад, навчальну програму. На сьогоднішній день ми точно знаємо, що це буде навчання по криптовалюті, тому що це також тренд сучасності. Всі знають прекрасно, що криптовалюта – це гроші майбутнього, і рано чи пізно нам все ж таки прийдеться з цим зіткнутися. От так само у вас тут буде можливість отримати ці знання за дуже вигідною ціною. От дивіться, ми порівняли LiveGood з звичайним магазином. Великий асортимент продукції, дуже вигідно купувати. Хочете – купуєте, хочете – не купуєте, ніхто вас не зобов'язує. Але дивіться, от така, наприклад, такий приклад. От я люблю ходити в магазин. Я вам розповідала, я люблю Walmart, мені дуже подобається. Я там завжди купую все, мені там ціна подобається і таке інше. І, наприклад, я розмовляю зі своєю подружкою і кажу, що, от дивись, чай купила в ось цьому магазині, там така вигідна ціна. А вона каже, о, треба й собі сходити. І вона починає так само ходити в цей самий магазин, де купую я. І от уявіть собі на секундочку, що Walmart мені за це буде платити гроші, за те, що я своїй подрузі порекомендувала відвідувати цей магазин або купувати цю чи іншу продукцію в цьому магазині. Я розумію, що це виглядить нібито і смішно, тому що Такого ніби не існує. Такого не існує. Ну, порекомендувала і порекомендувала. Сусідка захотіла, вже пішла по вашій рекомендації в цей магазин. А у LiveGood це є. За рекомендацію вам LiveGood буде вас щедро винагороджувати. Це називається партнерська програма. Тобто щоразу, коли по вашій рекомендації з'являється все новий і новий партнер, тобто розширяється клієнтська база, ви будете щедро винагороджені. Причому не дуже, там, це не пусті слова, а в розмірі $25. Щоразу, як по вашій рекомендації з'являється новий учасник клубу LiveGood, ви будете отримувати $25. Дуже класно, дуже крутий вид доходу, але це тільки один вид доходу. Взагалі компанія LiveGood пропонує 6 видів доходу. 6 видів доходу. От дивіться, знову ж таки, ви пропонуєте, розширяєте клієнтську базу. Чому LiveGood використовує партнерську програму? Тому що дуже просто. Дивіться, дуже багато компаній в різних країнах світу зрозуміли, що дуже вигідно користуватися саме партнерськими програмами. Це дуже вигідно, оскільки не потрібно вкладати гроші в рекламу, наймати маркетологів, знімати цю рекламу, там креативить, щось вигадувати, наймати акторів, знімальну групу, монтувати і так далі. Потім цю рекламу потрібно запустити. І уявіть, це скільки коштує грошей для того, щоб запустити рекламу просто по всьому світу. Не просто по всьому світу, а ще й на всіх платформах, на всіх телеканалах. Це просто неймовірна сума грошей, яку потрібно витратити. І питання, чи принесе ця реклама бажаний прибуток? Не факт, не обов'язково. Ми точно не знаємо. Ну, будуть люди, я, наприклад, взагалі вже на рекламу ніяк не реагую. Є і є, я взагалі її не слухаю. Ну, от принесе якийсь прибуток, ну, можливо, нічого не принесе. І от дивіться, дуже багато компаній в світі обирають саме партнерську програму, тому що їм краще вкласти гроші безпосередньо за результат. Не просто за рекламу, яка ми не знаємо, скільки вона грошей принесе, який буде результат цієї реклами. А якщо брати і заплатити людині, яка привела нового клієнта безпосередньо, от ви приведете нового клієнта і за це отримаєте $25. Компанія за це буде щедро винагороджувати, тому що це зроблена робота, це факт, це конкретно зроблена дія. І це виходить набагато вигідніше. Всі в плюсі, і компанія в плюсі, оскільки клієнтська база розширюється, і ви в плюсі, оскільки ви можете на цьому заробляти.
Фішка в чому? Що ви можете запрошувати без обмежень. Ви можете рекомендувати LiveGood без обмежень, тобто запрошувати людей в цей магазин, запрошувати людей в цей клуб або запрошувати людей користуватися тим чи іншим продуктом. Без обмежень. Обмежень взагалі немає. Ви можете і двох. От, наприклад, якщо двох запросили, ви повертаєте свої вкладені гроші на старті. Ви можете запросити і 10, і 100. Все залежить лише від вас, від вашого бажання. Як ви хочете, от наскільки вам хочеться більше і більше заробляти грошей. Постійно запрошуєте, постійно рекомендуєте, а вам щоразу компанія за це заплатить гроші. Це дуже вигідно. Знаєте, простою мовою, за кожного реферала, бо у вас таке буде реферальне посилання, за кожного клієнта, за кожного реферала ви будете отримати $25. Дуже класно, дуже круто. Але LiveGood пішла іще далі. Пішла іще далі, тому що вирішила запропонувати своїм клієнтам 6 видів доходу. Щоб не тільки за те, що ви запросили, заплатити, а ще для того, щоб ви залишилися, щоб ваша команда, ну, скажімо так, що ті люди, яких ви привели, це буде ваша команда, щоб ваша команда так само заробляла, а ви були зацікавлені в тому, щоб ваша команда збільшувалася і щоб вони заробляли. І компанія запропонувала вам отримувати відсоток від доходу ваших партнерів. От дуже класний момент, і це інші види доходу. От дивіться, коли ви будуєте отаку команду, і всі ваші особисто запрошені партнери – це ваша команда. І ті, кого вони запросять, це також буде все ваша команда. І от уявіть собі на секундочку, клуб LiveGood вирішив просто ділитися із найсильнішими, скажімо так, топ-лідерами компанії прямо дуже щедро. От 2% світового товарообігу усієї, ну, від компанії, усього світового, в різних країнах береться загальне, і раз на місяць 2% від цього світового товарообігу світового розподіляються порівну всі гроші між лідерами зі статусом діамант. Якщо говорити, скільки це грошей, за минулий місяць мої вищестоячі діамантові лідери отримали по 5 тисяч доларів. Ну, 5 тисяч доларів. І всі лідери діамантові отримали 5 тисяч доларів. Дуже класний вид доходу. Дуже крутий. Що ж такого треба зробити, щоб, наприклад, вам цей інтернет-магазин, Marketplace, давав такі гроші? Просто на пасиві, за те, що ви побудували команду. Вам потрібно запрошувати, запрошувати, щоб ваша команда зростала, також вас дублювала, рекомендувала, наприклад, цей інтернет-магазин. І коли ваша команда буде налічувати 2500 чоловік і більше, ви будете отримувати цей крутий пасивний дохід. Дуже крутий.
Постійно збільшується кількість людей, постійно розширяється клієнтська база. Звичайно, і лідерів зі статусом діамант постійно їх стає все більше і більше. Але повірте, це дуже реально. Тому що саме рекомендувати, і я тисячу разів про це говорю, що з сьогоднішнього дня дуже-дуже легко і просто. Рекомендуємо ми, звичайно, так як ми рекомендуємо фільм подивитись цікавий, так як ми рекомендуємо відвідати якесь затишне місце, так само ми і рекомендуємо магазин. Магазин, тільки просто сучасне слово, маркетплейс. А воно нічим не відрізняється. Маркетплейс – це торгова площадка. От ми рекомендуємо LiveGood. І по нашій рекомендації з'являються все нові нові партнери, наша кількість команда збільшується, і з часом вона буде більше як 2500 чоловік, і ви будете отримувати цей самий діамантовий пул. 2% світового товарооберту ви будете участвувати в цьому розподіленні. Дуже такий класний, знаєте, я не знаю ще таких магазинів, інтернет-магазинів, які би ділилися своїм прибутком. LiveGood ділиться цим прибутком. Тому в мене сьогодні, знаєте, така презентація проста, на пальцях, звичайною мовою. Я вам кажу, що дуже корисно і дуже рекомендую зайти сьогодні, приєднатися до нашого клубу LiveGood. Тим більше, що немає ніяких зобов'язань. Хочете – купуєте продукцію, хочете – не купуєте. Якщо ви купуєте, то ви купуєте дуже вигідно її за найнижчими цінами. Ну і, звичайно, участвуйте в партнерській програмі. Вам за це будуть нараховувати гроші. До речі, гроші в компанії можуть заробляти навіть ті, хто не розширяють клієнтську базу. От вони не вміють цього робити, або в них ще не виходить. Але компанія LiveGood платить своїм учасникам лише за те, що вони просто є. Дійсно, для цього потрібно трішки почекати. Дайте собі час 3, 4, 5 років. Якщо ви нікого не запрошуєте, дайте собі час. Не чекайте результату через місяць, 2, 3, 5. Почекайте 3, 4, 5 років, і у вас обов'язково буде результат, і він буде просто неймовірний. Для тих людей, хто нікого не запрошує, хто не рекомендує, а просто є, зареєстрований, вносить щомісячну абонплату, то ці люди мають можливість отримувати до 2000 доларів доходу щомісячно, витрачаючи при цьому дуже малі гроші. Що потрібно зробити, щоб стати учасником нашого клубу? Що потрібно зробити для того, щоб приєднатися до нашого такого руху всесвітнього? Я б сказала, що це дійсно всесвітній рух успішних людей. Потрібна реєстрація, так як в будь-який клуб є реєстрація і є абонплата, тому що клуби взагалі вони і надають свої послуги живуть саме завдяки абонплатам. Всі клуби. От LiveGood не виключення. Тут так само є клубна система, і для того, щоб участвувати саме в розподіленні грошей, саме отримувати дохід, саме участвувати в партнерській програмі, потрібно зареєструватися, реєстрація коштує $40, і потрібно щомісяця оплачувати абонплату. Абонплата дуже смішна, $10 на місяць – це мінімально, це просто такого ще немає. Чому я про це говорю отак, знаєте, дуже легко і просто ще так не було будувати бізнес. Тому що LiveGood – це хтось скаже, а, все, це піраміда, це якась сітівуха, і це не мережева компанія. Тут немає оцього негативу, який є в мережевому бізнесі. В мережевому бізнесі потрібно щомісяця робити активність і купувати пакети продукції. Дома зробити склади, хочете – вживаєте цю продукцію, хочете – не вживаєте, де хочете її діваєте. Берете в сумки, в баули, в тюки і йдете по організаціях, її продаєте. Тут цього робити не потрібно, оскільки в нас клубна система і в нас є абонплата щомісячна. $10 – це просто мінімальне, такого, ну це, чесно кажучи, смішно. Але, повірте, навіть за $10 у місяць можна побудувати величезну команду і отримати дуже круті доходи. Дуже круті, про це я знаю точно. Далі, $40 реєстрація один раз, не на рік, а один раз на все життя. Ви реєструєтесь, $40 оплачуєте, все. Потім не треба буде, знаєте, бо є такі компанії, які не договарюють там до кінця, і вони там, у них там є реєстрація, а потім ще щороку потрібно продовжувати цю реєстрацію. Тут цього немає, немає ніяких підводних каменів. Реєстрація лише один раз, $40. Ну і далі, нас не потрібно купувати пакети продукції. Тобто реєстрація, ну, в перший місяць у вас виходить 50, а в подальшому $10 на місяць. Все, хочете купуйте, хочете ні. Але у нас, знаєте, парадокс відбувається. Це, ну, я вам серйозно кажу. У нас, якщо немає обов'язкової закупки продукту, то всі партнери, так би мовити, так візьму в лапки, ніби подуріли, тому що продукція дуже високоякісна, і її хочеться постійно замовляти. І ми постійно замовляємо продукцію. Ми не встигли отримати одну продукцію, ми вже замовляємо іншу продукцію. Нам продукція дуже подобається, тому що вона дійсно високоякісна. І для тих людей, які користуються взагалі, от знаєте, продукціями мережевих компаній, звикли вживати в своєму раціоні там і щоденно вживати вітаміни і БАДи, то вони розуміють, що цінність здоров'я на сьогоднішній день знаходиться на найвищому рівні. Тільки уявіть, що ви будете отримувати високоякісний продукт, а гроші ви при цьому витрачаючи просто мінімальні. У мене є з чим зрівнювати, в мене був попередній досвід в мережевій компанії, я там щомісяця купувала пакет продукції на $100.
І це було, знаєте, всього лиш один вид цієї продукції. І я дуже ще чекала, коли, можливо, якась буде акція, щоб купити, знаєте, ну там більш-менш по якійсь нормальній знижці, або щоб хоча б більше цієї продукції було. То тут на $100 можна прям цілий пакет купити. І багато найменувань, багато найменувань. Дуже класно. Чому продукція дуже дешева? Чому? Хтось каже, тому що у вас неякісна. Ні, продукція дуже якісна, вона дешева, тому що в ній немає мережевої націнки. Все дуже просто. Продукція високоякісна, без мережевої націнки, оскільки засновники LiveGood, вони відділили маркетингову частину від продукції. Хто хоче купувати продукцію, не переплачує. Все, люди, якщо хочуть купувати продукцію, вони купують, і на них ніхто не заробляє. Не заробляє і все. Хто хоче участвувати в партнерській програмі, хто хоче будувати команди або просто отримувати пасивний дохід, той реєструється щомісяця абонплата і може навіть не купувати цю продукцію, якщо в нього немає бажання. Ось така, знаєте, концепція магазину LiveGood. LiveGood – це, знаєте, слово магазин, я ж кажу, для нас, для звичне слово, для нас, для звичних людей. Сучасне слово вже marketplace. От так от такий сучасний marketplace з класною клубною системою, коли ви себе відчуваєте дуже-дуже комфортно, дуже комфортно. І ще, знаєте, чим мені подобається саме клубна система, що ніхто ні до чого не зобов'язує. Ви можете займатися своїми справами, своєю улюбленою справою, працювати в своїй компанії, в якій ви там працюєте, ну і при цьому всьому можете, звичайно, бути учасником нашого клубу. Ну і круто дуже заробляти. Сьогодні все. Сьогодні буду прощатися. Така коротка концепція, що таке LiveGood, як тут можна заробляти і взагалі, що це за така сучасна модель бізнесу, що ж тут такого придумали, неймовірно, що всі дуже люди заходять в цей LiveGood. Про результати, ну просто зараз одне речення. За 9 місяців 725 тисяч учасників, 725 тисяч партнерів, і це за 9 місяців. Повірте, далі буде більше. На сьогодні прощаюся, гарного дня, гарного настрою. Якщо у вас є питання, хочете зв'язатися зі мною напряму, натискайте отут на мою фотографійку біля відео, а якщо ви дивитеся в Ютубі, проходьте внизу за посиланнями, зв'язуйтесь зі мною і поговоримо вже більш детально. Сьогодні на все добре, бувайте, зустрінемося в понеділок о 18 годині.